Одна з помилок експертів, коли ви не знаєте свій архетип. Як вам проявлятися, як вам продавати, а головне, чим доповнювати. Бо якщо у вас архетип воїна, героя, ви хочете швидко, бігом всі за мною, зараз будуть результати, але треба трошки додати сюди мудреця, розписати, трошки монотонності, по поличках розкласти, і тоді люди підуть. І так само навпаки, якщо ви знаходитесь в архетипі мудреця і дуже довго це все розписуєте, розкладаєте, людям вже просто стає нецікаво, і вам треба трошки їх пришвидшити, трошки додати ось цієї енергії. Тому, якщо ви хочете виявити свій архетип, а головне, яких якостей вам необхідно додати, з якого архетипу об'єднати, і тоді у вас обов'язково підуть і клієнти, і з'являться продажі, і взагалі ви відчуєте себе на своєму місці, на такій важливій гілці своєї реальності, і ви відчуєте себе дуже цікавою людиною.